Здавна однією з найшляхетніших називають професію медика, адже перед цими фахівцями стоїть найважливіша задача – рятувати життя та здоров'я людей. Криворізьких медиків вітали у кожному районі міста. Найкращих представників цієї професії поздоровляли і в Інгулецькому районі. В районі на сьогодні нараховується 9 медичних закладів, де працює 1500 лікарів, медсестер і фельдшерів. Саме їм адресував найвдячніші слова у своєму вітальному слові народний депутат України, почесний громадянин міста В'ячеслав Задорожний.
Искренне вас поздравляю с вашим профессиональным праздником, Днем медицинского работника. И хочу в первую очередь передать поздравления от всех депутатов Верховного Совета и, конечно же, от своего коллеги Дмитрия Юрьевича Шпенова. За 3 года получили около 300 карет скорой помощи для Днепропетровской области, в том числе город Кривой Рог 40 их получил. Мы получили медицинское оборудование на сотни миллионов гривен, оборудовали помещения, создали материально-техническую базу. Мы построили в Днепропетровской области два перинатальных центра. Медицинская реформа нужна, и ее надо продолжать. Спасибо огромное за то, что вы, не жалея ни своего времени, ни труда, вот в этих условиях, таких скромных, делаете все для того, чтобы жители Кривого Рога, Ингулецкого района чувствовали заботу и внимание. Поэтому вас с праздником! Добра вам и здоровья!
Самое главное достижение нашей медицины – это люди. Это вы. Это те люди, которые сейчас, когда мы сидим в зале, находятся на операционном блоке, делают капельницу, проводят процедуры. Я хочу сказать, что сегодня люди, которые в белых халатах работают, это, ну, наверное, образец духовности и душевности. Огромное вам спасибо. Дай вам Бог мира и здоровья, благополучия вашим семьям. Будьте счастливы. С праздником!
За вагомий внесок в розвиток медицини міста почесними грамотами виконкому Інгулецької райради було нагороджено головлікаря міської стоматологічної лікарні номер 4 Юрія Долгачова та лікаря відділення лікувально-діагностичного центру номер 4 ТОВ «Медіком» Віктора Рябова. Грамотами виконкому відзначили лікарів Олександра Богдана, Марію Попович, Наталію Трифонову, медсестру Олену Мельничук та фельдшера Інну Бульбу, які працюють в різних медзакладах району. Ще понад 20 професіоналів отримали подяки виконкому Інгулецької райради.
От Ингулецкого районного в городе Совета, его председателя Рыжкова Евгения Викторовича, от депутатского корпуса, от себя лично поздравить с праздником Днем медицинского работника. Выразить вам слова огромной любви и уважения за то, что вы своим добром, своим профессионализмом, своим терпением и вниманием ставите нас в строй, Приходите нам на помощь. Хочу вам всем пожелать добра и счастья, успехов в заработной плате, здоровья. Пусть сбываются все ваши мечты.
Не обійшли увагою цього дня і молоду зміну лікарської справи. Їм вручили квіти і подарунки від народних депутатів В'ячеслава Задорожного та Дмитра Шпенова. Грамотою від міжнародної громадської організації «Земляцтво Придніпров'я» було нагороджено завідуючого хірургічним відділенням 11-ї міськлікарні Миколу Ярмілко, якого знають як чудового фахівця далеко за межами міста.
У нас робота, це я йду на неї як на свято до сих пор. Вже й на пенсії, але до сих пор працюю. Я щиро вітаю всіх колег, бажаю кожному з них міцного здоров'я, щастя, благополуччя, а саме головне людської вдячності і шани.
Наша работа – это наш второй дом, где мы проводим половину нашей жизни. С настроением самым лучшим, чтобы помогать людям и чтобы все было хорошо.
Згадали і медиків, які в роки Великої Вітчизняної повертали до життя тисячі бійців. Під оплески присутніх квіти і подарунки від народних депутатів вручили ветерану війни, полковнику медицини Ользі Фріорчак, яка пройшла фронтовими шляхами від Сталінграду до Відня. І сьогодні чимало медиків зберігають відданість своїй професії. Яскравим свідченням тому стали щирі слова подяки і подарунки від колег лікарю-педіатру 11-ї міськлікарні Тетяні Шаповал, яка 40 років свого життя присвятила медицині.
Наша специальность медицинская самая гуманная, самая добрая. Я желаю всем, кто посвятил себе этой специальности, особенно, особенно молодым, быть добрыми к людьми, любить их, заботиться о них.
Меня привел в педиатрию пример моей знакомой педиатра. Вот, мне очень нравилось лечить детей. Моя работа – это моя семья, моя родина, моя Украина. Это все мое.
Саме від кваліфікації лікаря, медсестер, фармацевтів та лаборантів залежить здоров'я і життя кожного з нас. Тому щирі вітання в цей день всім, хто обрав цю нелегку, але необхідну професію – професію рятувати людське життя.